Про різні аспекти створення танкової коаліції, про постачання інших видів озброєння та роль НАТО в цьому, а також про інші резонансні теми поговоримо просто зараз на зв'язку зі студією радник керівника Офісу Президента України Михайло Подоляк.
Пане Михайло, вітаємо. І одразу до першого запитання. Міжнародні союзники України нарешті ухвалили рішення про надання нам танків. Що переконало їх це зробити і які аргументи знайшла Україна задля цього?
Ну, у нас абсолютно чіткі аргументи. І ці аргументи ми сьогодні бачимо в реальності. Я маю на увазі обстріли крилатими ракетами території України, масові вбивства, масові захоронення наших цивільних. Ми бачимо тип війни, який веде Російська Федерація. І головне, що не тільки ми вже бачимо. Крім того, наші аргументи – це та робота, яку ми виконуємо вже одинадцять місяців. Я маю, я маю на увазі дуже тяжку роботу, яку доводиться, грубо кажучи, поливати кров'ю цю роботу доводиться для того, щоб довести світу, що ця війна – це не про щось там таке маленьке, територіальне, що це війна світоглядна, і тому треба правильно ставити акценти. І перший акцент, який треба поставити – позбутись страху перед Росією. Ми це показуємо вже одинадцять місяців, і сьогодні, безумовно, наші партнери говорять, ну а ми що, будемо сидіти і дивитись на це? І тому е- логіка війни вимагає від них в будь-якому випадку прийняти певні рішення. Вони їх приймають. Не так швидко, безумовно, як би нам хотілося, але між тим вони їх приймають, ці рішення. І ці рішення поступово збільшують наші спроможності військові. Танки – це ще один етап. Я маю на увазі танкова коаліція, умовна танкова коаліція європейських країн, які нададуть нам сучасні танки. Я думаю, їх буде стільки, щоб ми змогли побудувати три, ну, там, чи дві, три, чотири штурмові танкові бригади. Але між тим вони нам мають ще допомогти з точки зору дальнобійних ракет. Це дуже важливо, тому що якщо ми хочемо контрнаступати, а при цьому зменшити втрати, втрати і в живій силі, і втрати техніки, безумовно, треба знищувати артилерійські можливості Російської Федерації. Це ключовий аргумент Росії сьогодні на полі бою. Артилерія. Тяжка артилерія сто п'ятдесят два сто двадцять два. І саме дальнобійні ракети дозволять зменшити, суттєво зменшити їх складські можливості. Тобто артилерійські снаряди будуть в набагато меншій кількості. Це перше. І друге, безумовно, що нам ще потрібно, це авіація для того, щоб не просто закрити небо над е, критичною інфраструктурою. Для цього нам потрібні були З Р К, і теж був тяжкий етап переговорний, але сьогодні ми розуміємо, що поступово будемо вибудовувати нову, абсолютно е, унікальну систему е, «Закрите небо», куди будуть входити десятки різновидів е, е, протиракетної оборони як такої. Авіація, винищувачі і штурмова авіація потрібні для того, щоб домінувати на полі бою з точки зору ефективного знищення російських сил і російської техніки. Я думаю, що це вже зрозуміло, і ви тільки що дуже гарний репортаж показали, де чітко розставили акценти.
Наші західні партнери розуміють, що ця війна, і ви навели, до речі, слова пана Столтенберга, що ця війна не може закінчитись і ніяк інакше, крім поразки Російської Федерації. І тому давайте далі продовжувати свою роботу з точки зору того, щоб аргументовано пришвидшити поставки необхідної номенклатури зброї Україні.
Пане Михайле, не можемо не поставити вам сьогодні і ось таке питання. А чи дійсно в танковій коаліції не залишилося сьогодні якихось підводних каменів? Ну, наприклад, техніку передадуть, але зроблять це повільно чи не в незначній кількості. Яка ваша позиція з цього приводу?
А, позиція дуже проста. Техніку дадуть, і ми вибудуємо максимально швидку логістику. Ви, знову ж таки, правильно наголошуєте на, на тому, що потрібно пройти, максимально швидко пройти навчання наших екіпажів, і це вже, і вже зараз відбувається логістичний процес, щоб це навчання почалося сьогодні, почалося завтра, післязавтра, ну, тому що, знову ж таки, різні танки, і треба буде декілька навчальних центрів таким чином організувати. Друге, зараз йдуть переговори вже на рівні логістичного хабу, ну, тобто як вони будуть до, доходити до країни, тобто до України. А крім того, що треба танки доставити, треба ще буде зрозуміти, як ми будемо їх обслуговувати, тобто де будуть наші ремонтні можливості, і знову ж таки навчити інженерний склад для того, щоб можна було швидко відремонтувати, якщо це незначне якась проблема, щоб на місці можна було відремонтувати і мати для цього ремкомплекти, знову ж таки. А якщо це більш велика і складна операція, щоб можна було десь близько з Україною мати ремонтні спроможності. Оце все обговорюється, і повірте мені, що це буде дуже швидко. Ви знаєте, як то, як то кажуть, Європа дуже повільно запрягає, але дуже, дуже швидко, якщо вже приймає рішення, дуже швидко рухається в логістичному напрямку. Я думаю, що ми все отримаємо своєчасно. Ну, своєчасно порівняно з тим, що могло бути, але з урахуванням одинадцяти місяців війни, безумовно, це не зовсім своєчасно, ми з вами розуміємо. Але давайте, давайте просто, щоб було правильно поставлено акценти. Дивіться, по-перше, ми бачимо суттєвий еволюційний процес в країнах Заходу. Вони сьогодні взагалі інакше дивляться і на війну, і на природу війни, і на природу російського режиму як такого. І вони чітко фіксують, що Росія має програти, перше, Росія має відповідати за злочини, друге. Вони голосують резолюції про трибунали, про юридичну процедуру після війни, що в будь-якому випадку лякає Російську Федерацію. Вони сьогодні готові передавати зброю і вже взагалі не звертають на оці ескалаційні заяви Російської Федерації, типа ви нам ви передасте Україні танки, ми будемо це вважати, що НАТО там безпосередньо приймає участь у війні і таке інше. Вони розуміють, що це стандартний російський, вибачте мене, бред. Да, вони це розуміють. Це дуже важливо, тому що раніше вони на все це дуже і дуже чутливо е, е, реагували, і це було погано, тому що вони не приймали рішень, відкладали рішення. Зараз все чітко. Є рішення, є політична воля, є дипломатична воля, є переговорний процес, є обговорення конкретне на різних етапах обговорення логістики. Є в будь-якому випадку поставка зброї в тому вигляді, як нам потрібно. Знову ж таки, час. Так, час – це основне, це ключовий актив сьогодні, час. Тому що чим далі, тим більше втрат. Ви ж бачите, Росія вже взагалі не маскує свої дії геноцидного типу, але між тим ми і це пояснюємо. І я думаю, що ми будемо все більше і більше пришвидшувати поставки необхідної нам номенклатури.
Пане Михайле, ви вже дещо торкалися цього питання, але я хочу поточнити. Чи означає успіх танкової епопеї, що інші подібні питання вирішуватимуться легше? Наприклад, щодо постачання тих же далекобійних ракет або літаків?
А, я не зовсім знаю, що таке легше, да? Просто в нас, знаєте, кожен день починається з того, кожен ранок починається з того, президент, перш за все, опікується конкретикою. Тобто кожен день це заново треба пояснювати, що, чому і як. Так, реакція наших партнерів інакша, підкреслюю, і, і, і мені здається, що буде трошки простіше вже пояснювати аксіоматичні речі, пояснювати, що таке логіка війни і чому, якщо ви передаєте танки, якщо ви передаєте, наприклад, артилерію, якщо ви передаєте «Хаймарс», то як би дивно, що ви не передаєте ракети, які спроможні суттєво зменшити артилерійські можливості Росії. Тоді, тоді який сенс передавати, а, а, наприклад, об'єм А, а не передавати об'єм Б для того, щоб можна було а, зменшити втрати об'єму А, да? Ну, тобто танків і таке інше. Ми це пояснюємо. Я думаю, що з кожним днем все швидше до наших партнерів буде доходити необхідність комплексного, комплексної підготовки контрнаступу Україні, в який комплекс входять в тому числі і авіаційні можливості, і ракетні можливості України. Тобто крок один, за ним другий, за ним третій, тому що це все логічно пов'язане одне з одним. Я думаю, що дійсно нам буде простіше. І взагалі, дивіться, якщо на початку чи навіть в середині війни дуже складно було вести переговори про зброю, всі якби говорили ескалація, мінімізація, ну, ескалація і масштабування конфлікту як такого, хоча ми наголошували, що це навпаки мінімізація, і все буде відбуватись тільки на окупованих територіях, де ми будемо знищувати російську армію. Але сьогодні вже це розуміння в повному обсязі є. Ще є певні нюанси, знову ж таки, певні нюанси з точки зору виробництва, розконсервації, логістичні проблеми і так далі. Але це все вирішується вже на такому середньому рівні, і я думаю, що ми тут е- пришвидшимо все, що можливо.
А ось питання про переговори та їхні результати. А яка роль НАТО в ухваленні рішень про озброєння України? Північно-Атлантичний альянс може впливати на ці рішення? Чи це вирішують країни самостійно?
Давайте тут розставимо крапки. На мій погляд, роль НАТО фундаментальна, дуже важлива. Це інституціональна роль, це політична роль, це абсолютно правильна модерація пана Столтенберга. Він активно приймає в цьому участь, він дає розуміння, чому це важливо, в тому числі і для колективної безпеки європейської, але між тим він на, на цьому наголошує, і я хочу це підкреслити, що конкретні рішення про передачу конкретних видів зброї і конкретних обсягів зброї приймають національні уряди. уряди. Тобто це індивідуальні рішення, але з точки зору політичної модерації пояснення, чому це важливо. І, до речі, Столтенберг це робить публічно, чому це важливо для безпекового контуру європейського, чому це політично важливі рішення. Безумовно, давайте ми будемо свідомі того, що НАТО виконує фантастичну роль. Я думаю, що пропагандистськи, в доброму сенсі цього слова, ідеологічно за НАТО, НАТО виконує дуже і дуже потужні е, ролі.
Цього тижня відбулася низка резонансних відставок. Чому влада пішла на цю кадрову чистку? Адже для таких кризових дій потрібна вагома підстава.
Вагома підстава – це що е, одна є вагома підстава – це суспільство, яке має бути, яке має довіряти своїй державі. Державі це, держава – це інституції, да? Тобто це не просто прізвище, це не просто хтось зайшов, півроку попрацював чи рік попрацював, робив там, що хоче, після цього пішов. Ні, це дискредитація інституції. Я маю на увазі, коли людина не розуміє, що і в мирний час, і особливо під час війни, коли суспільство платить дуже велику ціну за те, що сьогодні відбувається в Україні, і готове йти до кінця, і про це говорить публічно, а ти це не розумієш, і ти дивишся в іншу сторону, то, безумовно, треба з цим якось покінчити, тому що тоді не буде довіри, і тоді не буде єдності, як такої не єдності просто красивого слова, да? А дійсно щирої єдності, коли люди вірять, що будь-хто на своєму місці може в чомусь помилятись, але принципово займає проукраїнську позицію і віддає, а не бере зараз від своєї посади чи від держави в цілому, і віддає все, щоб можна було виграти. Післязавтра вже можна буде про щось інше говорити, про політичні кар'єри, про бізнесові кар'єри, але сьогодні треба говорити про війну і віддавати все на війну. Це ключове має бути, і це має бути розуміння у всіх. Знаєте, про це навіть не треба було публічно говорити, але, на жаль, на жаль, людська природа така, що люди подекуди якби е, починають вдягати на голову свої корони, да, і думати, що вони недоторканні, і що вони мають право, мають право монетизувати свої функціональні обов'язки чи свої посади так, щоб їм було добре, а інші, та й Бог з ними, з цими іншими. І це неможливо відкладати. Якщо це починає розмивати оцю довіру між суспільством і державою, а давайте я підкреслю, для вас це очевидно, ви ж самі працюєте з точки зору публічного контролю над діями влади, і ви розумієте, як це працює, але в нас суспільство, воно ж дуже активне, воно чітко відслідковує все, що відбувається, воно чітко дивиться за тим, як працює держава і як працюють окремі номенклатурні діячі. Воно це все відслідковує. Ми ж не Російська Федерація, да, де всі собі там в таборі е, пораються, щось там роблять, да, а держава в цей час їх обкрадає. Ні, в нас е, суспільний контроль був завжди на дуже високому рівні. І ви знаєте, у нас дуже круте суспільство, воно терпіло трошки, але сьогодні є час, коли треба приймати певні рішення, тому що є дуже великий обсяг демонстративних неправильних дій. І президент приймає рішення. Ми не можемо відкласти на після війни. Ми маємо проводити виховні, я так делікатно скажу, роботи тут і зараз, тому що тільки це поверне і буде сприяти довірі між суспільством і державою. Але я ще скажу, да, от там є певні розмови про те, що, дивіться, вони пішли там типа у відставку, а вони ж мають відповідати по закону. Давайте ще раз пояснимо людям дуже просто, як працює цей механізм відповідальності. От є номенклатурна одиниця, є чиновник, і є декілька складових відповідальності. Перша складова, якщо є підозри у суспільства, що він не на своєму місці, чи він є корумпованим діячем, то політична відповідальність негайно, відставка. Це перший етап. Другий етап. Слідчі органи працюють для того, щоб встановити, ці підозри були дійсними. Якщо так, то тоді наступає третій етап відповідальності, ключовий, юридична. І тоді він має відповідати по закону в рамках судового процесу, в тому числі своїм майном. Я хочу, щоб ви зрозуміли, перший етап – це публічний, це важливий інформаційний етап, це політичні відставки. Що буде далі з цими людьми? Почекаємо, слідчі органи відпрацюють, в тому числі, наприклад, НАБУ. Після цього отримаємо конкретні юридичні вже реалізовані претензії до номенклатурних діячів, певних номенклатурних діячів. Але ви знаєте, я думаю, що цей процес, процес, скажімо так, чистки органів влади, він буде постійний в нас, тому що маємо мати нульову толерантність, нульову терпимість до проявів корупції, до будь-яких корупційних проявів.
Зрозуміло, пане Михайле, і наостанок ще одне питання. Менше ніж за місяць відбудуться кілька важливих міжнародних заходів. Саміт України ЄС, а потім Мюнхенська безпекова конференція. Що очікує Україна від цих подій?
Україна очікує, скажімо так, подальшої синхронізації наших дій з партнерами з точки зору інформаційної складової, з точки зору політичної складової, з точки зору розуміння пропозицій і дій України, напрацювання певних логістичних панелей, да, ну, з точки зору, що покроково ми робимо, наприклад, в напрямку формули миру як такої, чи, наприклад, з точки зору підсилення санкційного тиску на Росію, чи з точки зору, наприклад, розуміння нового контуру безпеки, який має покрити всю Європу. От цього ми очікуємо і, скажімо так, фіналізацію інформаційного домінування Європейського альянсу, куди входить, безумовно, Україна сьогодні, над класичною російською пропагандою. Тобто ми маємо просто домінувати. Ви розумієте, що світ так побудований. На жаль, Росія сьогодні після зміни командувача окупаційного угрупуванням Суровікіна на Герасимова, да, вона додала, суттєво додала гібридного компоненту, інформаційної складової. І на нашому ринку вони починають працювати більш інтенсивно, да, закидаючи там певні, певні пропагандистські наративи, і в тому числі на глобальному ринку. Так ось ми маємо постійно підкреслювати, що інформаційне домінування буде тепер у альянсу, Європейського цивілізаційного альянсу, у демократичних країн. І Росія більше не отримує монополії і не зможе, і це дуже важливо, не зможе залякувати інші суспільства для того, щоб зменшити обсяги допомоги Україні. Тому що для нас це важливо, тому що антипутінська коаліція сьогодні – це так само, як була антигітлерівська коаліція, і це достатньо вагомий фактор для того, щоб ми змогли отримати весь інструментарій для подальшого руху в контрнаступі.
Угу. Дякуємо, пане Михайло, за відповіді.
Дякуємо вам.
На зв'язку з нами був радник керівника Офісу Президента України Михайло Подоляк.